64-річний мешканець Марто Іванівки Віктор Миривайк 15 лютого рибалив на байдаківському розрізі. Тонкий лід ледь не став для чоловіка смертельною пасткою, коли він, ступивши на кригу трохи далі від берега, пішов під воду. А я прийшов туди, в одному місці там попробував. Ну лід, в принципі він по всьому по всій водоймі, Я зразу коли Ділієва був, а потім це ж прийшов сюди, бо вони повинні були прийти. Ну попробував одному місці, в другому. Ну, думаю перейду трошки де глибше. Ну, А потім, як мені вони вже після сказали, що там, де я провалився, там буквально за день до цього була ще промовина. Ну, я, а, де під одним берегом я був, там був лід ну, прозорий, там він товщий був, він мене держав. А там мені показало, що він темніший, думаю, він наріс більший. Пішов туди і хоча вже, коли коли вже глянув, Дивлюся, що ні, не воно хотів вже вернутися, але вже він почав прогинатися передо мною і тоді. Чоловік не знає, якою була глибина, але повністю стати на ноги він не зміг. Намагався допомогти собі самостійно, але усі спроби виявилися марними. Ще була при собі пішня одразу. Я питався за рахунок неї підтягнутися. Ну, воно ж як на спину я ж не перевернусь, об руки виверну, тільки наперед. От. Себе, да, і лід обвалювався. І залишилося тільки дві дірки в льоду, де ну, я їх проштрикнув, ну, оцей, е не скористався тими цими. І коли вже провалився в очередний раз і пішла пішня, вже, то тут то, дві дірки і два пальці. і все. На мені була така, як на флісі, така тепла куртка з капюшоном, потім ще був е, рюкзак. Із спорядженням, і ящик, був, ну, те все воно там осталося. А потім вже есть тобто куртка, вона як така тепла, то вона якийсь час, вона ще держала мене. Поки А потім, потом, те саме, коли вже я чую, що вже все, вже вона мене ну дала, а тоді я вже спитався то от, стягнув себе, цей розсмикнув роз, розмовню. Важко було, звісно, і води хлібав, думав, вже не, не мог з рукава просто стягнути там резинка. Віктора від неминучого врятував його товариш по захопленню 76-річний односелець Іван Алюшев. Він з дружиною прийшов на те місце, де заздалегідь домовлялись порибалити. Підходячи до берега водойми, подружжя почуло крик про допомогу. Здалеко десь діти, мабуть, кричать, хтось тоне, чи що. Поставила велосипед, дивлюся. Людина то не узнаю Вітя. Кажу, Ваня, Ваня спокійно ззаді йшов. Ваня кажу, Вітя, Вітя кажу. Він підійшов, мо я бігом з перелякою до самого берега. Чого я туди бігли? Я не знаю. Він спокійно бере цю пішню, спокійно мимо мене йде, коли Вітя каже, Ваня, там льот слабий коло берега. Ваня переступає і спокійно йде, спокійно. Оце мене я стою вся перелякана боюсь, що він не, не чвакнув туди, теж не не втопився. Жалко Вітю. І в такому я вся була. Спокійно, він став на коліни. Я кажу, Ваня ляж, я знаю, що треба лягати, як подають оцю. Він на мене глянув, мов мовчи. Я вже мовчала, стояла. Вітя ще гукав, пальто, пальто. Пальто треба, бо він йде з пішньою, його треба на пальто, щоб. Я зняла це пальто, кинула на березі. От. Ваня на мене ноль внімання. Ну, тоді Ваня вже ліг навколюшки, став навколішки. Протягнув цю пішню, от Вітя ухватив. Я це все бачила, я це все бачила. Ухватив, став тягти, тягти його, тягти потихеньку Коли чую, Вітя каже, що підожди, дно пошукаю, раз, раз каже, найшов. Ризикуючи власним життям, Іван діяв за всіма правилами порятунку на льоду. Він не наближався прямо, а ліг на кригу, щоб рівномірно розподілити вагу. Сюди ж поближе, вже сам стою у воді на колінах, і от вже прогибається. Коли Вітя вже трошки як подимається на льод, льод обламується, оп'ять я відходжу, опять його витягую. Раза три плішню я не можу держати в цьому рукавицях, потім витягнув його, ну витяг вже на льод, коли вже витягнув, до мене лицо і ногами ж туди. Якщо чоловік лицом до льоду, щоб вибратися, він не вибереться, тому що в його ноги я туди. Тоді я йому говорю, Витя, давай лягай на спину, перевертайся. Він, він з трудом перевернувся, тоді почав його витягувати, там трошки держався, впирався, ну оце тоді ми так витягнули його. А щоб наперед, то ми б його не витягнули. Після кількох спроб Іван витягнув свого товариша на берег, який до цього вже близько 20 хвилин перебував у крижаній воді. Врятований Віктор дякує за свій другий день народження та застерігає інших рибалок бути обережними під час зимового дозвілля. Звісно, виразити подяку цій людині. Це ну, це саме таке маленьке, що можна виразити. А, а саме основне, звісно, хотілося б сказати рибакам, щоб. Ну, не виходили принаймні на той лід, на той лід якого три сантиметри чи 4, і де немає навколо ні ніодної ні, ну, ні живої душі. От. Просто в мене остання надія була на цих людей, допустимо, бо ну, я так думав, що ну, кожен мог передумати там, ну, ви ж ви бачите, поважний вік. І, і ще що хочу сказати, оця кремезна людина. І характером, і ну з внутрішнім крем'ям. То ну я не знаю, чи молодший хтось би поліз би на той літ, тому що історія Івана це приклад того, що герої живуть серед нас за свою сміливість, рішучість та небайдужість. Іван Алюшев отримав подяку від міського голови. Коли ти дивишся на людину, ти з першого погляду не розумієш, наскільки ця людина може бути, може жертвувати собою ради іншої людини. І, дивлячись на пана Івана, викликає дуже велику пошану, тому що він не побоявся. Він проявив настільки велику мужність, рятуючи свого знайомого, хоча він знав, що лід може тріснути і він може також піти під воду. Але, мабуть, найбільша підтримка була також від його дружини, яка йому дозво. Рятувати свого друга, хоча також розуміла, що все може закінчитись трагічно. Ось такі прості люди це є дійсно справжніми героями. А рятувальники наголошують, ця історія з гарним фіналом має стати нагадуванням про небезпеку тонкого льоду, і нехтування правилами перебування на кризі наступного разу може мати фатальні наслідки. Цей випадок вкотре застерігає про те, що лід небезпечний та підступний. На прошлому тижні в Україні на водоймах загинуло 22 людини, з них 6-шестеро -6 дітей. Не виходьте на лід. Лід зараз максимально тонкий, особливо в місцях, де є кущі або очерет. Також ми застерігаємо. Не перевіряти лід ударом ноги, тому що ви можете опинитися у пастці водойми холодної води, і тому з води дуже важко вибратись назовні. Подбайте про свою безпеку і зайвий раз не ступайте на лід.